Вітаю на уроці української мови, і ми продовжуємо пригадувати звуки та букви. Поговоримо сьогодні про голосні звуки. Спочатку зробимо маленьку дихальну вправу. Давай зробимо довгий глибокий вдих, наче вдихаємо аромат чарівної квітки. А потім видихнемо через ротик, наче здуваємо пір'їночку. Ще раз вдих носиком, видихаємо ротиком, видихаємо вітерець. І ще разочок вдих, видих. Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Молодці! Подивись уважно на екран. Назви, будь ласка, букви, що позначають ці звуки. А тепер давай уважно придивимося до позначок і назвемо тільки ті букви, що позначають голосні звуки. Давайте разом перевіримо. Отже, які з цих букв позначають голосні звуки? О, У, И, І, А, Е. Ось вони, голосні звуки та букви, що їх позначають. Давайте порахуємо, скільки звуків. Їх шість, правильно. Запам'ятай, в українській мові шість голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Голосні звуки – це ті звуки, які ми промовляємо відкритим ротиком, можемо проспівати і покликати їх. Ну а зараз давай зробимо пальчикову гімнастику. Тож приготуйся.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Зробили пальчикову гімнастику, тож можемо відкрити зошит. Від останньої роботи пропустили вниз рядочок, а на наступному посередині ми запишемо число дев'ятнадцяте вересня і на наступному рядочку посередині з великої літери «Класна робота». Щоб встигнути це написати, постав відео на паузу, а коли допишеш, продовжимо перегляд. Тож, давай зараз запишемо всі голосні звуки, точніше букви, які позначають голосні звуки, щоб більше їх не забувати. Домовились? І зараз працюємо швиденько і разом. Тож з наступного рядочку. Спочатку запишемо першу букву, що позначає голосний звук. А. Наступна буква, що позначає голосний звук. О, У. Пиши разом зі мною, щоб не відволікатись. А, О, У в зошиті залишилось ще три букви. Е. Запиши собі в зошит. Наступна буква И. І остання шоста буква, що позначає голосний звук І. І з крапочкою.
Давай ще раз назвемо ці букви, які позначають голосні звуки в українській мові. А, О, У, Е, И, І. А зараз відволічемось від зошиту, постав відео на паузу та прочитай вірш. В кожному з виділених чорним кольором слів назви голосні звуки. А тепер давай разом, добре? Перевіримо, чи всі звуки ви назвали. Перше слово мати. Голосні звуки А, И. Друге слово мова. Голосні звуки О, А. О, А. Батьківщина. А, І, И, А. А скільки голосних ви назвали в слові родина? Давайте перевіримо. Одна, дві, три. Три голосних. А в слові слова скільки голосних? Дві. О та А. Дві голосних. Так, згодна з вами. І нарешті останнє слово повік. Скільки голосних в цьому слові? Теж дві. О і дві голосних. Молодці. Нарешті ми дійшли до головного завдання уроку. Прочитаємо разом слова, назвемо в кожному слові голосні звуки, порахуємо їх. З вашою допомогою я запишу кількість голосних над кожним словом, а також ми потім поділимо слова на колонки. Не гаємо часу і починаємо. Прочитай, будь ласка, перше слово. Мед. Скільки голосних в цьому слові?
Так, в ньому одна голосна. Е. Одна голосна. Наступне слово. Малина. Назвемо голосні букви. А, И, А. Скільки голосних в цьому слові? Три. Молодці. Я з вашою допомогою запишу, що тут три голосних. Наступне слово. Ваза. Які тут голосні? А та А. Так, скільки їх? Дві. Запишемо над словом. Так, ще одне слово. Сік. І. Голосна буква І. І скільки їх? Одна голосна. Чудово. Ще одне наступне слово. Дерево. Назви в слові дерево голосні. Е, Е, О. Скільки голосних в слові дерево? Три. Чудово. Наступне слово. Коса. Назви голосні. О, А. Скільки їх? Дві. Дві голосних в цьому слові. Наступне слово. Кит. Яка тут голосна? И. Молодець. Скільки голосних? Всього одна. Ще два слова. Осінь. Назвемо голосні. О, І. Скільки голосних? Дві голосних. Чудово. І останнє слово. Огірок. Назвемо голосні. О, І, О. Чудово. Скільки голосних? Три голосних. Ну, а тепер мені знову потрібна твоя допомога. Давай ми запишемо разом слова в три стовпчики. В першому стовпчику у нас будуть слова, в яких лише один голосний. Візьмемо допомогу цифр над словами. В яких словах всього-навсього одна голосна.
Над якими словами стоїть цифра один? Мед. Чудово. Мед. Ще яке слово у нас з однією голосною? Сік. Так. Кит. Чудово. В другому стовпчику я хочу записати слова, в яких дві голосні. В цей стовпчик я запишу слова з двома голосними. Назвемо слова, в яких дві голосні. Ваза. Так, ще одне слово. Коса. Осінь. Молодці. Знайшли всі слова з двома голосними буквами. І нарешті в третій стовпчик ми запишемо слова, в яких три голосні звуки. Малина, дерево, огірок. Чудово! Тож зараз в зошиті на наступному рядочку запиши ці слова у всіх три стовпчики. В першому стовпчику слова з, одні, з однією голосною буквою, в другому стовпчику з двома і в третьому стовпчику з трьома буквами, що позначають голосні звуки. Якщо ти справишся самостійно і запишеш рукописними буквами в зошит, то став паузу зараз. А якщо тобі потрібна допомога, подивись трошки далі. Добре? Хто справився самостійно, просто разом з нами перевірить своє виконання. А кому потрібна допомога, давайте разом подивимось, як же ми будемо записувати слова. Отже, з нового рядочку, з великої літери, ми запишемо стовпчик слів з однією голосною. Мед, сік, кит. Далі від слова мед ми трошки відступимо по рядочку і запишемо стовпчик слів з двома голосними. Ваза, коса, осінь. І нарешті ще трошки відступивши по рядочку, ми запишемо стовпчик слів з трьома голосними. Малина, дерево, огірок. Ось так має виглядати запис в зошиті.
Якщо ти вже виконав роботу, просто перевір виконання. А якщо тобі потрібна допомога і зразок, зараз постав відео на паузу і запиши три стовпчики слів в зошит. Всі разом після цього підкресліть в словах голосні звуки самостійно. А потім ми продовжимо перегляд. Що ж, робота в зошиті. А ми пригадаємо, що в українській мові є шість голосних звуків. Назви їх. Чудово! Урок добіг кінця. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!